Ви знаєте, не все можна говорити в ефірі, але повірте мені на слово, що вписується.
Ну, хоча б те, що можна.
Ми ж цілком розуміємо, ну давайте навіть суто теоретично. Є російський добровольчий корпус. Ну як ви думаєте, невже російські спецслужби пропустять нагоду інфільтрувати туди якусь частину своїх агентів? Ну це ж суто з теорії випливає, так? Тому от мене дуже зацікавив момент, коли Кличко раптом напередодні нальоту на Москву раптом ставить питання Буданову. Фактично Буданову, хоча прізвище не прозвучало Буданова, Залужному, правильно, але буквально на наступний день ми бачимо прильот. Оце якраз говорить на користь того, що це могли бути українські спецслужби. Але я ж трошки розуміюся на технічних характеристиках цих безпілотників. Тоді їх точно запускали не з території України. Ну так точно, ви розумієте, да, що для того, щоб ударити по штандарту, треба мати візуальний контакт.
Ні, ми зараз говоримо.
Ніякий GPS, а GPS там не працює в Кремлі, ви пам'ятаєте.
Не працюємо, да.
От як вони могли навести з Києва чи з Харкова?
Ну, дивіться, в такі безпілотники закладаються, ну там GPS дійсно там не працює, там закладається конкретна точка, на, грубо кажучи, на карті, і він відключає повністю всі дальші дані, тобто він не коригується ззовні. Тобто він, в принципі, летить конкретно, конкретно в ту точку. Тобто долетів, долетів, не долетів, ну далі. Тобто він не може маневрувати. Тобто, в принципі так. Тобто він коригується саме так. Тому, в принципі, це реально можливо. А враховуючи, що ну, Росія трошки величенька, а ППО там не так багато, як їм здавалося б в Великій Русі. І, в принципі, воно долетіло, як показало.
Нагадаю, що це безпілотник на двигуні внутрішнього згорання. Той безпілотник, який конкретно ударив по штандарту, був дуже невеликий. Запасу палива для того, пального, для того, щоб долетіти до штандарту з, умовно кажучи, Сум, у нього, я не впевнений, що вистачило. А там ще і відбувся вибух палива, паливний бак вибухнув. Так що,
Ні, так а хто сказав, що це було з Сум? Якщо наші спокійно переходять кордон, що ніхто нічого не знає, і можуть просто пройти навіть елементарно там вглиб там, на 100 кілометрів і запустити і виїхати назад з якогось села.
ну я скажу, з Росії, так. Ну, так, з Росії згоден. Я ж про це кажу.
Тобто, в принципі, це, ну, це реально. Просто зараз про це ніхто не буде говорити, звідки це зробили.
Нагадаємо вибух Кримського мосту. І вантажівка заїжджала також, проїхавши і так далі.
Да, до речі, так.
Ну, вона взагалі з Болгарії їхала.
Да, я ж про що.
Що це було взагалі, здавалося, нереальна справа. Да?
Українські спецслужби вміють організовувати вже достатньо хороші операції. Але я...
Чиї спецслужби?
Ну, чиї ми тут поставимо знак питання, в нас дискусія. Але те, що українські здатні реалізовувати серйозного плану операції, ну, я думаю, що це вже сумнів не викликає ні в кого. І з приводу, перепрошую, іскандерів, дуже важливий момент, як на мене, було зазначено.
Давай.
Чому так серйозно на Заході раділи, що патріоти збивають цю балістику, кінжали і іскандери, що вони здатні? Саме через ядерний фактор. Одна справа – це якщо Путін приймає рішення умовно, і там все спрацьовує і виконує, він натискає кнопочку, він не промахнувся чемоданчиками, не заляпався лайном, а натиснув саме в тому чемоданчику, в якому кнопочка.
І після цього воно спрацювало і запустили тактичну ядерну зброю. Ну, чемоданчик метафорично в цьому випадку. Нею вистрілили, і вона впала, і Росія каже, ми ескалювали, а тепер от ви стоїте перед вибором, бла-бла-бла. Це ви самі спровокували. А інша справа, якщо він це все натискає, все навіть спрацювало, що також складно, а її беруть і збивають в повітрі. І Росія отримує всю ту реакцію, яка є на застосування ядерної зброї, але при цьому вона навіть не вибухнула. Це абсолютно інший вже рівень можливості застосування тактичної ядерної зброї як ескалаційного інструменту і інший рівень страху на Заході стосовно того, що він може її застосувати. Наприклад, по Києву. Бо те, що різними вустами, скажімо, афільовані з Росією персонажі на Заході доносили і казали, ну ви ж розумієте, що якщо там дах зірве, то в будь-який момент Іскандер, навіть отут от з прикордоння, він дострілює до Києва, і там отака от є там снаряд, який ядерний вставляється. І як ви готові взяти відповідальність за те, що через вашу ескалаційну риторику і ваші кроки Києва не стане на мапі світу, наприклад?
Це вам говорили на Заході, зараз от це ваш візит.
Ні-ні-ні, це доносилось раніше, не на Заході мені казали, а я знаю, що різними російськими спікерами, так, знаєте, за кавою десь там на майданчиках казалося, ну ви ж розумієте, там невміняємий, і все може бути. І цей страх було знято. Через це такої реакції, згадайте, щоб хоча б по якійсь зброї в Сполучених Штатах була настільки емоційна реакція про те, що ура, це можливо. По Петріотах навіть в публічний простір просачувалися заяви американського естеблішменту, просто повні позитивних емоцій стосовно того, що Петріоти таки збивають ці кінжали. Нагадаємо, що навіть підтвердження того, що кінжал був збитий Петріотом, перше було не від України, а саме від Сполучених Штатів. Після цієї фотографії Україна якраз намагалася зберегти утаємниченим тим, що Україна здатна їх збивати. Але як відгукуються, якою луною відгукуються взагалі всі ці кроки всередині Росії? Ну, по стандарту, зрозуміло, там слабкість, ППО, бла-бла-бла.
Так, це навіть питання, да, продовження.
Але оці всі удари, вони показали перше – пролетарську ненависть всередині російського суспільства. Коли полетіли безпілотники на ці, боже мій, Рубльовку, Новоогарьова і все інше під Москвою. Навіть Соловйов бризкав слиною. Я не думаю, що це було здивування і так далі. Але у Соловйова було завдання перенаправити цей негатив від Путіна на бояр, щоб у всьому ж поганому, і тут Пригожина згадую, у всьому поганому з війною, хто винен? Правильно, Шойгу, Герасимов, всі інші, не Путін. І Соловйов через це реагував, але реагував на те, що реально вони стикнулися з тим, що значна частина росіян раділа тому, що війна прийшла отуди, до цих от бояр, до тих, які, як там Пригожин казав, свої толсті задниці і так далі відірвати, і всіх інших. Другий момент, який показало, це те, що в Білгороді, і в пабліках Білгорода, Брянська і так далі,
Курськ, Орла, Шебекіна і Шебякіна.
Щебекіна, Шмякіна, як вони назвали на федеральному каналі, Почалася рівно та сама історія з тим, що ах ви, тепер і до вас війна прийшла. Ми тут знаємо, що таке тривога, ми знаємо, що таке плюс-мінус, коли літає, ми знаємо, що таке вибухи, евакуація і так далі. От тепер і ви там в Москві, оці от толстозади і толстосуми, і ви тепер дізнаєтесь, про що це. В Росії суспільство, народ не є суб'єктом історії. Він не творить історію. Історію творять еліти. Але народ здатен на бунт, коли є ситуація визріла, і є еліти, є зовнішній або внутрішній гравець, який запустив цей процес, здетонував. Вони доєднуються. І зараз ця бурління пролетарських люмпен-мас, ненависть, це меседж фактично елітам, які розуміють, або вони використають ці маси, або хтось інший зсередини еліт використає, або зовні їх використають. Це
От тут я вже не погоджуся. Річ у тому, що от це вирування мас, як ви сказали, воно вже неможливо в Росії. Ви правильно сказали, народ в Росії не є суб'єктом історії. Вони можуть висловлювати свої невдоволення на кухні, там де-небудь в телеграм-каналах, але організовано виступити проти Кремля вони вже не спроможні. Організованою силою є група «Вагнер». Але група «Вагнер» грає свою гру, і їй рано чи пізно доведеться якось легалізуватися, в тому числі в очах Заходу. Зараз це звучить дивно, але ж капітали там. І не всі вони сховані фізично в печерах Центральної Африки. Тобто якісь там...
вони вже це роблять, мені некоректно говорити деякі моменти, але повірте, опосередковано такими заходами дуже символічними вони вже це роблять.
Вони намагаються реабілітуватися в очах Заходу, виглядати цивілізованими, майже як таліби в Афганістані. Тобто виглядати цивілізовано, якщо вони раптом перетворяться на російський режим, на всеросійський режим, щоб у них були кредити, щоб у них були технології, щоб у них були контакти із Заходом, в тому числі і фінансові контакти. І от ця група, але вона для величезної Росії занадто замала. От не дарма Пригожин фактично поїхав в промотур по містах Сибіру.
Абсолютно.
Тобто він уже показує, от це ви, пасконний такий от російський ґрунт, і там це Москва, Рубльовка і Нова Огарьова.